Вітаю вас! В ефірі «Кордон держави». Навесні дві тисячі чотирнадцятого року Росія фактично окупувала Крим. І ні для кого не є таємницею, що саме за її сприяння та всілякої підтримки запалав Донбас. Вже два роки ми з вами фактично живемо у стані неоголошеної війни. З чого все починалося? Про події на півострові сьогодні будуть розповідати безпосередні учасники тих подій.
Сьогодні біля п'ятої години ранку злочинці з автоматичною зброєю, гранатометами і вибухівкою захопили будівлі парламенту і Кабінету міністрів Автономної Республіки Крим.
Безкровне, але разом з тим швидке і цинічне захоплення Криму показало всьому українському народу справжнє обличчя північного сусіда. Скажемо відверто, ми були не готові до такого розвитку подій. Ні з військової точки зору, ні в морально-психологічному аспекті.
На протязі двадцяти чотирьох років нас, як громадян України, військовослужбовців, службовців, вчили тому, що ну, братська держава, Російська Федерація, вона наша сусідка, там живуть наші брати, такі самі люди, як ми. От. Від них не потрібно було ждати яких-то агресивних дій.
Окупація Криму російськими військами в дві тисячі чотирнадцятому році проходила дуже швидко. Це свідчить про сплановану заздалегідь операцію Кремля. На той момент керованість українськими військовими підрозділами на півострові, в тому числі прикордонними, було майже втрачено. Від керівництва прикордонної служби до Криму терміново вирушив генерал-полковник Михайло Коваль, який на той час очолював департамент персоналу.
Фактично, п'ятого числа мені вдалося з великими перешкодами з боку керівництва автономії, Ради міністрів, був представник Ради міністрів автономії, з нами разом працював, але мені вдалося зустрітись і провести відповідну роботу в Азово-Чорноморському регіональному управлінні, будівлі якого вже на той час були захоплені російськими спецназовцями і казаками, а також ополченцями. Вдалося попрацювати в п'ятому загоні морської охорони в Севастополі, вже там була спроба мого захоплення. І фактично біля нашого Ялтинського загону морської охорони я був захоплений вже групою спеціального призначення Російської Федерації, і на цьому моя робота по відомим причинам була закінчена.
Росіяни поспішали скористатись тимчасовим паралічем української влади, аби взяти під контроль найважливіші об'єкти півострова. Всі українські військові частини і підрозділи були блоковані, в тому числі й прикордонні.
Всі пам'ятають про зелених чоловічків, ну, у нас вони почалися з чорних. Е, Перше, так сказати, спроба захопити нашу частину була з боку морської піхоти, яка, мабуть, з дислокації, яка і була в Севастополі. Ну, оскільки загін наш до того був приведений в бойову готовність двадцять сьомого числа, двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, у зв'язку з подіями в Сімферополі, загін був в бойовій готовності, і вони, коротше кажучи, обламались.
Огромное количество военной техники и личного состава. Они непосредственно подъехали к части. Вот эти БТРы так вот прям в наглую подъехали до ка пэ пэ, как бы заблокировали ка пэ пэ. На БТРах пулеметы и пулеметчики стояли, ленты заведены были. И сразу с этих автомобилей они все выгрузились и начали блокировать часть.
Проте прикордонники не злякалися і не запанікували. Не піддаючись на умовляння та провокації, продовжували виконувати свої завдання.
Мы одни из первых были, кого начали блокировать. Потом посмотрели, блокируют также все части уже Збройных сил и другие части Державной прикордонной службы. И на следующий день к нам приехал, опять же, приехали эти же люди, но по гражданке. Было, если я не ошибаюсь, два Урала или два КамАЗа. Они сказали так: у нас сидят в этих автомобилях спецназ. Типа якобы это крымская самооборона. Ну, опять же, и условия тоже, сдать часть. Мы опять же выстроились живой цепью уже на ка пэ пэ, перед воротами стали, и, то есть демонстрируя то, что ну, мы не планируем и не будем сдаваться.
Російські військові поводилися дуже зухвало і пояснювали свої дії необхідністю охорони українських прикордонників від провокацій. Однак підігрувати окупантам охоронці рубежу відмовлялися.
А после этого, где-то ориентировочно в пятнадцать часов, подъехал заместитель командующего Черноморским флотом контр-адмирал Куликов. Он сказал, что вот очень серьезная ситуация, возможны провокации, мы вот хотим оказать вам тоже помощь, чтобы оружие не ушло, чтобы на вас не напали. Мы ему объяснили, что мы государственная пограничная служба, несем службу по охране государственной границы. Сейчас на выходе находятся корабли, и в вашей помощи мы не нуждаемся.
Протистояння з кожним днем, з кожною хвилиною лише посилювалося. Але навіть попри неймовірний психологічний тиск, прикордонники, так би мовити, тримали удар. Українську громадськість тоді сколихнуло фото з Балаклавської бухти, коли невеличкий катер морської охорони України не побоявся вийти проти ракетного корабля російського флоту.
Підійшли під нього вже, під нос тому кораблю ракетному, встали, бросили якорь, включили палубне освітлення. Тобто, ну, тут також там вже, ну так, нагло працювало з цього питання. Він уже потім запустився, не знаю, може, команду отримав і пішов. Але потім, коли мені показали фотографії, які з рейдового поста були зроблені, у нього вроде всі орудия були на ноль стояли, то есть, ну, артилерійські установки, але зверху над шахтою воздухозабора лежали, було розвернуто два пулеметних гнізда з кулеметами Корд крупнокаліберними, які якраз на нашу сторону дивилися. Тому.
Водночас суттєво допомагала зеленим чоловічкам і так звана місцева самооборона. Викрикуючи проросійські гасла та розмахуючи триколорами підозрілого виду молодики, разом із застрягшими у радянському минулому пенсіонерками, поводили себе навіть більш агресивно, ніж російські вояки.
Мы подвергались воздействию психологическому со стороны так званых, наверное, скорее, титушек, <laughs> переодетых каких-то людей в гражданскую одежду, которые подходили к ворожам нашей части, выходили, вызывали на бой на кулаках подраться. Вот, в нетрезвом состоянии это все происходило. И такая ситуация произошла, это уже было, по-моему, третьего числа. Я стоял в форме возле ка пэ пэ. Ко мне подошли три человека и в гражданской одежде и настойчиво предлагали, а, спросили в первую очередь, написал ли я заявление о том, что желаю служить Автономной Республике Крым. Вот, ну, я в свою очередь сказал, что я уже принял присягу <laughs> в свое время и не вижу необходимости. Не то, что не вижу необходимости, говорю, для меня это неприемлемо. Ну, эти, в свою очередь, начали меня там, можно сказать, оскорблять, фотографировать со всех сторон. Обещали, что я из Крыма не выеду, что у них есть надежные заслоны, которым сейчас фотография будет передана. Вот. Ну, я это все внимательно выслушал. Ну и спустя где-то пять минут подъехала машина. Оттуда вышла женщина, таких, будем говорить, бальзаковского возраста, с высокой административной прической.
Те подбежали к ней. Ну, и я так уголком глаза увидел, что они там, она каждому дала по сто гривен. <laughs> И после этого у этих элементов ко мне вопросы отпали, они пошли по своим делам. <laughs>
Тоді, працюючи на випередження, прикордонники встигли врятувати практично весь свій корабельно-катерний склад. Загалом це двадцять три одиниці, передислокувавши його до Одеси, Бердянська, а згодом і до Маріуполя.
Я був призначений старшим на виход. Штаб залишився для охорони і оборони, ну, офіцери штабу, офіцери тилу залишились для охорони і оборони військового містечка. Особові справи, зброю ми забрали з собою, загрузили на корабль, на кораблі катера. Ну і в цю ніч вийшли, вийшли в море всі одинадцять одиниць.
До речі, на відміну від Керченського загону, Севастопольському загону морської охорони вивести свій корабельно-катерний склад було набагато складніше, адже зовсім поруч знаходилася армада російського Чорноморського флоту. Довелося навіть вдатись до хитрощів.
Мы дали такую информацию, что в связи с тем, что мы сейчас окружены, приняли решение перебазировать корабли в Ялту.
Але в ніяку Ялту з Балаклави кораблі та катери не пішли, а рушили прямісінько в Одесу.
Ми вийшли з бухти Балаклавська, і я запам'ятаю цей момент на все життя. От. Ми побачили, що на нас на повній швидкості йдуть кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. От. Йшли на зближення. Ну, в мене виникла думка, що або вони спробують нас захопити, висадивши десант, от, або будуть перешкоджати нашому руху.
Товарищ командир, они ближе подходят.
Ми приготувалися до відбиття цієї атаки, але пройшло, ну, деякий час, кораблі зблизились і обійшли нас. Стали позаду, супроводжували приблизно десь до миса Тарханкута.
Захоплення головних українських військових об'єктів на території Криму триває.
Із порушенням державного кордону до Севастополя зайшли великі десантні кораблі Балтійського флоту «Калінінград» та «Мінськ».
В Крыму, похоже, захвачен еще один стратегический объект.
Тим часом на тих, хто залишився в пунктах постійної дислокації, чекали зовсім інші події. Росіяни перейшли до активних дій.
Наша часть была подвержена штурму. Значит, прибыли уже спецподразделения. Количество их было около, наверное, пятидесяти человек на двух КАМАЗах, где-то в районе часа ночи. Они были очень хорошо экипированы, черная форма, Значит, э, все необходимая атрибутика, тактические очки, э, автоматы А К сто, коллиматорные прицелы, э, ночного видения очки. М, У всех были гарнитуры. В общем, они, э, да, легкие э, бронежилеты. То есть они были очень хорошо и слаженно, слаженно работали.
Однак сталося те, що сталося. Всі військові частини врешті-решт були захоплені. Влада на півострові остаточно перейшла до окупантів. Водночас, з метою недопущення поширення провокацій на материкову частину країни, прикордонники у взаємодії з підрозділами Збройних сил України виставили тимчасові прикордонні пости та взяли під контроль Кримський перешийок. Як виявилося, це було дуже своєчасно. Адже практично одразу там почали затримувати спеціально підготовлені диверсійні групи, покликані поширювати сепаратистські настрої вже на материковій Україні. Під час окупації Криму більшість прикордонників вели себе дуже достойно. Працюючи на межі фізичних і психічних навантажень, вони встигли врятувати практично весь свій корабельно-катерний склад. На жаль, були й ті, хто зрадив військовій присязі і залишився служити окупантам. Проте ті, хто вийшов з Криму, продовжують нести службу в лавах охоронців кордону і можуть, не соромлячись, дивитися у вічі всьому українському народу. Після кримських подій полум'я сепаратизму практично одразу спалахнуло на Сході. І нарощувати зусилля з охорони державних рубежів вже довелося на українсько-російському кордоні. Але це вже тема нашої іншої передачі. Побачимось!